Передав ковдри, які в'язали італійки, тим, хто цього потребує. Чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін допомагає усім, хто цього потребує, не перший день. Він влаштовував благодійні концерти, ярмарки, на яких збирав кошти для Зе Ес У. Завдяки його зборам коштів військові мають не одну автівку, генератори, рації, тепловізори, приціли, дрони та багато чого іншого. Нині разом з благодійним фондом «Паляниця» до Великодня започаткували нову акцію.
Ковдри, е, пледи в'яжуть жінки з Італії і передають е, нам для того, щоб ми рознесли бабусям та дідусям і усім людям, до яких ми ходимо. Так, це маленька акція, але це маленька акція для мене, для тебе, для тих, хто побачить, але це величезна, е, величезна любов для тих людей, до яких ми ходимо.
Бойові дії так чи інакше вплинули на всіх чернігівців, проте особливо вразливі категорії потребують турботи і уваги і у мирний час, не кажучи вже про воєнний. Тож таким чином добро з Італії зігріває чернігівців і не лише буквально, а й фігурально. Завжди приємно розуміти, що про тебе турбуються небайдужі за тисячі кілометрів.